Добрий день. Це програма «Відоме невідоме». І ми за підказкою самого Григорія Савича Сковороди продовжуємо намагатися у видимому бачити невидиме. Є така професія – коуч, які вона відкриває для кожного з нас горизонти. Про це сьогодні ми із коучем успіху Миколою Латанським.
Що таке коучинг, насправді не так просто відповісти одним реченням. Я називаю, по-перше, коучинг – це наука, і це наука про успіх. Це наука, яка покликана, е, е, точніше, якщо казати, що коучі – це люди, які допомагають іншим людям досягти успіху або в житті, або в бізнесі, або...
І вже насправді є людьми успішними, так?
Як, ну, звичайно, що я, я, до речі, помічаю, що людина, коли вирішує стати коучем, це, як правило, людина, яка досягла певного успіху, і для неї успіх як самоціль вже не цікава. І вона розуміє, що далі вона може реалізуватись через допомогу іншим людям досягти успіху. І коучі можуть бути в різних напрямках. Це може бути і спортивний коуч, це може бути коуч ораторської майстерності, це може бути коуч по здоров'ю, або коуч взагалі по життю, або коуч персональної ефективності. А саме слово воно, а саме слово воно запозичене, звичайно, з англійської мови.
Смисл самого слова, який суть його?
В англійській мові воно е, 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 означає тренер, але саме слово коуч, воно більш ємне. Коуч, розуміє, це не тільки тренер, це людина, яка справді до, до, допомагає людині розкрити свій внутрішній потенціал. А наука як така, вона прийнято вважати, що вона створилась з трьох наук. Чи наук, чи е, сфер. Це спорт, це бізнес-консультування і це психологічна допомога людині. І якщо казати про коучинг як такий, коучинг в світі десь п'ятнадцять-двадцять років як виник, виник, звичайно, з Північної Америки. Зараз по всьому світові розповсюджується дуже інтенсивними темпами. Якщо казати про Україну, то десь років так плюс-мінус три, чотири, п'ять років, як ця професія з'явилася у нас. І щорічно, щороку все більше і більше коучі, коучів з'являється і в Україні. Людей, які допомагають іншим людям досягати успіху. За рахунок їх власних ресурсів, за рахунок їх власних можливостей.
Це якісь особливі люди, це вони володіють якимись знаннями, якимись правилами гри, такими, якими всі інші не володіють.
Коучі, можна сказати, що це їх можна побачити здалеку коучів. Чому? Тому що коучі, як правило, вони не кажуть, що тобі треба робити. Вони, на відміну від консультантів, чи від просто тренерів, чи від просто наставників, не кажуть, що якщо ти хочеш досягти цього, ти можеш, маєш зробити це, це, це і це. Коучі, як правило, ті люди, які допомагають людині свій, свої внутрішні ресурси побачити, зрозуміти, що вона спроможня і здатна. І тому, тому і
Словом, вони не стоять десь е, сторонні і не спостерігають. Вони, по суті, ключ є.
вони можуть спостерігати, але чому кажу, їх видно здалеку, тому що вони, як правило, не нав'язують свою думку, коучі. Вони вміло задають гарні питання. Такі питання, від яких людина каже, о, я зрозумів. І люди, як правило, знаходять вирішення своїх проблем якби самостійно. Бо коли ми даємо поради, то поради, по-перше, щоб вона спрацювала пораду, її треба дуже добре попросити і бажати, щоб мені дали пораду. От. І поради дуже, дуже рідко як, як бувають влучними, насправді. І вони можуть бути влучними, але питання, чи людина сприймає пораду, чи вона справді шукає зараз пораду. А,
Словом, якщо людина сприймає, то тоді щось і вийде. Якщо вона не розуміє те, що їй говорять,
ну, як...
до успіху знову ж таки закриті ворота.
Да. І у нас ми йдемо по життю, і нам навкруги нас всі люди бажають поділитися своїм досвідом, своїми знаннями, і куди не підеш, якщо це не коуч, то відразу отримаєш сто п'ятдесят порад, що тобі треба робити в цій чи в іншій ситуації. І люди, як правило, діляться ті, що ну, вони якби, вони хочуть справді допомогти, найчастіше, це наші друзі, але вони діляться своїми порадами, виходячи зі свого власного досвіду, зі своїх власних...
Не розуміючи, що вони не спрацьовують.
Воно може і не спра... воно часто може не спрацювати.
Їхній досвід не завжди позитивний.
Це по-перше, а по-друге, у людині, людині, якій вони хочуть допомогти, насправді е, е, може бути набагато більше внутрішніх ресурсів, і вона з цієї ситуації справиться значно краще, якщо, якщо вона, е, ну, якщо їй допомогти через правильні питання. Коучинг, якщо так можна дуже спрощено казати, коучинг – це наука про спеціальні просуваючі питання. От можна одне питання так задати, що людина потім ще місяць буде бігати і виконувати те, що для неї важливо. Ну, треба казати про те, що коучинг, на відміну від інших е, е, методів допомоги людині, наприклад, від психології чи психотерапії, е, це дуже позитивний предмет. І е, насправді в коучингу ми як такими проблемами не займаємось, тому що проблеми – це те, що в нас є в минулому або ще залишається у теперішньому часі. Коучинг – це все про майбутнє. Те, що відбудеться чи за тиждень, за місяць, за рік. І тому проблем як таких коучинг не розбирає.
Якщо є проблема сьогоднішнього часу, то ми не питаємо, що це в тебе.
Ну, це суто американська, не моя проблема. Це не моя проблема.
Ні, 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 ми не так кажемо. Ми, ми не, не, ми не заглиблюємося в проблему, ми не кажемо, от у тебе є проблема, а давай ми ще глибше зануримося і подивимося, як ти до цього, як ти до цього дожився.
Це ваша проблема.
Коли ми фокусуємося на проблемі, ми ще більше цю проблему осу...
Усугубляємо.
<laughs> да.
Ну, да.
Тому, а в коучингу ми задаємо питання, а що ж, ну проблема є, це такі, такі обставини, які зараз є, вони є. Добре, а що ж ти насправді хочеш? І коли ми задаємо питання, що ти насправді хочеш, людина отримує змогу подивитися за межі своєї проблеми. Бо коли людина дивиться в майбутнє, в майбутньому, як правило, того обмеження вже немає.
Вона не тягне з собою негативний досвід.
Да. Бо коли, коли ми знаходимося в теперішньому часі і думаємо, який наступний крок, то цей крок, він може ще бути в теперішньому часі.
Ну, намагається.
І дуже складно побачити нові можливості. Коли ми людині допомагаємо перенестися у майбутнє, чи за місяць, чи за рік, чи за півроку, чи за п'ять років, то тоді у людини ці всі проблеми, які її зараз на сьогоднішній день може ще тягнуть, вони відпадають. І людина починає, отримує нове бачення.
І це лише на рівні якихось думок і бажань, так?
Нове бачення на рівні, на рівні бачення. Потім з цього бачення ми, як коуч, в коуч-сесії ми вибудовуємо потім покроковий план дій, що і як ми будемо досягати. І коли, я, коли у людини є якась проблема, чи є бажання, не обов'язково в коучингу проблема. Люди до коучів часто звертаються дуже успішні, не, не з великими проблемами. А до коуча, як правило, приходять люди успішні, які хочуть перейти або на новий рівень, або трохи вони десь засиділися, їм хочеться новий поштовх. Часто на коучинг приходять якраз власники компаній, ті люди, яким, у яких немає підзвітності. І тоді вони шукають собі когось, хто міг би їх весь час стимулювати, просуватись далі по, жит- по життю. І
І словом, для, як у нас прийнято говорити, хоч мені це не подобається, для пересічного глядача, в принципі, це і не наша, не наша бесіда, не наша розмова.
насправді, що таке, якщо казати, хто, хто клієнти коучів, ну справді, перші люди, які розуміють необхідність коучингу, це керівники компаній і власники бізнесів. Але в мене дуже багато клієнтів є середнього менеджменту, люди не обов'язково навіть на керівних позиціях, просто люди, які хочуть зі свого життя щось зробити. І в мене на коучингу є і люди з мережевого маркетингу, є люди, з, ну я казав, звичайні люди, і я не пам'ятаю, по-моєму, навіть і студенти мене якось бували. Тобто, насправді, коучинг, він допомагає, ці, ці інструменти коучингу, вони, вони здатні допомогти усім. Просто що розуміння це, перше за все, приходить власникам компаній і директорам, керівникам.
В такому випадку, як забажати бажати? От е, якщо у людини е, дійсно скільки проблем, що вона вже, ну, тиснуть вони на, на цю людину, їй, їй хочеться вирватися із, із обставин і із того світу думок, в якому він знаходиться, тому що це ж впливає на все інше, так? Як забажати, бажати, е,